Коментар. Давайте чесно запитаємо, що саме в Україні дійсне, не на папері, а в дійсності, і чи діють закони в цілому. Не беремо до уваги навіть нинішній стан. Ну, класно, що ви вирішили не брати до уваги нинішній стан, але я все ж таки візьму його до уваги. І ось чому. Нормальне, здорове суспільство вимагає від влади дотримання неухильного законів. І саме, саме їх дотримується. У нас під час війни, коли Україна бореться за кожний метр своєї землі у визначених законом територіальних межах, отакі люди, як ви, кажуть, а давайте не будемо навіть брати до уваги цей стан. А в Україні щось дійсне взагалі є? Я вже мовчу про купу вкидів у мережі і про купу висловлювань про те, що у нас ті органи нелегітимні, то не дійсне, то не таке і так далі. Мені дуже цікаво, якою логікою, крім руйнівної мети, треба керуватися, щоб під час війни, так, під час війни, ну насипте давайте мені ще в коментарі, що у нас не оголошена війна. У нас війна по факту. А чому вона не оголошена, це, знаєте, неважко здогадатися, якщо подумати. Так ось, коли під час війни люди відкрито підхоплюють деякі наративи і просто вкиди, і взагалі інформацію, яка далека від дійсності, про те, що у нас там те нелегітимне, то у нас на паузі, щось у нас там не працює, щось у нас там е, приватна організація, хтось там фізична особа і так далі. Ну, от скажіть, будь ласка, ви взагалі, ну, розумієте, що ви робите? Які у вас конкретно є підстави ставити під сумнів а, дійсність законів в Україні, які прийняті, в принципі, не тільки зараз, а й до цього стану? Ну, які підстави у вас є так стверджувати? Просто ви начиталися чогось, чи вам так подобається таке говорити, чи що? У кожної держави є ознаки. Це територія, апарат публічної влади, правова система, суверенітет, державна мова, валюта. Ви розумієте, що ви під час війни ставите деякі з цього речі під сумнів? Це нормально, по-вашому? Для чого це робиться? І особисто від мене в Україні закони чинні.